Дякую, друзі, вам. Нарешті я маю можливість представити вам мого колегу, друга, побратима, з яким ми на сцені, так, щоб я вам не збрехав, а збрешу точно, більше 30 років. І я представляю вам поет, сатирик, гуморист, народний артист України Гриць Драпак!
Ну, гарно він співає, правда? Це я його так навчив. Ми дійсно, ми з Степаном багато років, ми дружимо по житті, на сцені. Я пам'ятаю, коли ми починали, я був молодий, красивий, такий високий. Ми приїжджали на концерти. До мене першого бігли молоді красиві дівчата. Казали, можна у вас автограф? Ми вас так любимо. Ми приїжджаємо зараз. Молоді красиві дівчата, але вже не хочуть автограф. А каже, можна з вами селфі? Я кажу, будь ласка, каже, наша бабця так вас любить. Ми тоді починали, знаєте, коли ще не було тіктокерів, не було блогерів, були всі нормальні. У нас недавно на концерті, знаєте, як завжди після концерту всі підбігають, хочуть селфі зробити. І я бачу так з залу така бабуся з такими ходуночками, так тип-тип, так пропихається до сцени. Яка дівчатка, пропустіть, ну старша жінка. Я кажу до неї, ну а ви чого сюди прийшли? А вона каже так до мене, пане Гриць, ви знаєте, я ваші байки люблю з дитинства. А сьогодні мене смерть відпустила попісяти, і я прийшла, бо дуже хочу собі зробити з вами фото на пам'ятник. Знаєте, в нашому житті, от на концертах такі бувають різні випадки. На одному концерті організатори кажуть, що перед нами виступав один дуже популярний артист, я не називаю його прізвища, і був на концерті трошки обрізаний. Ну і це негарно, люди побачили. І я, щоб показати, що я тверезий, бачу, в першому ряді сидить така дама красива, ну так класно сміється, де вже потрібно і не потрібно. І я кажу до неї, прошу пані, підійдіть до мене, обніміть мене, поцілуйте, ну щоб почула, що від мене запаху нема. Вона підійшла, обняла, так впала головою на плече і так тихенько мені на вухо каже, я не можу.
А я кажу, що чоловік в залі і дуже ревнивий. А вона каже, ні, і я така п'яна. Знаєте, ми дуже вже гарно жили, ми вже пережили ті ковіди. Пам'ятаєте, коли починався ковід? Боже, всі такі ходили, такі понурі, замасковані, в міському транспорті десь там людина сидить, десь там людина. І от в тролейбус заходить чоловік з таким виглядом, ну ніби він з тим ковідом бореться з дитинства. У нього такий ніс, як позавторішня сливка, вимочена в вишняку. А люди десь там сидять такі всі і так: алло, блін, хто загубив 20 гривнів? Всі так сидять, ніхто уваги не звертає. Я питаю, хто загубив 20 гривнів? І тут така жіночка каже, я загубила. То чого сидиш? Шукай! Хо! Ну зараз у нас, знаєте, от проблема, це благо сьогодні ми так працюємо. Бачите, ну була тривога повітряна, світло, ну вже десь 2 тижні, правда, світло не вимикають. А з тим світлом це також стільки проблем. Я заходжу до колеги, до сусіда, він так лежить на дивані, очі заплющені. Я кажу, Вася, ти що спиш? Він каже, ні. Я кажу, а чого очі заплющені? Світло економлю. І багато курйозних дуже ситуацій було, от коли вимикали світло. Воно ніби проблеми, біда. Але ми, українці, розумієте, ми все знайдемо щось смішне. Мушу розповісти вам одну історію. Можна? То тако робіть, тако. У ліфт пхались відчайдушно перті пасажири. Той із ровером, той із псом, з сумками 4. Степан квапився додому на поверх 9-й, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Ще й до того випив пива, 2 по 2 бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас частенько буває, через клятих москалів світло вимикають. Загальмував ліфт зненацька посеред дороги. Степан Стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, хтось віз оселедці, когось в серці закололо, когось в попереці. Степан думав, що поперек і серце дурниця. От як бахне, зараз його дровітниця. А тут ще стара Матрьона на весь ліфт кричала: «Зря я, дура, за Вітренко не голосовала». Степан хотів її вдарити. Ну, чи на пальці стати. Та боявся навіть слово з трьох літер сказати. А це тисне, розпирає, дує і помпує. Степан мовчить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутнув, наче крана, і керовницею сильно притиснув Степана. Хоч був Степан твердий зроду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що в ліфті не могли збагнути, хто це вчинив. Так підступно. І як далі бути? Степан кричав: «То пес! То пес! А пес вив!» Аж клявся, що він ще перед під'їздом відсалютувався. Аж коли струм увімкнули і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали, лише пес лишився. Може, все це й непристойно трохи виглядає, але хай той про це знає, хто струм вимикає. Якщо у нас світла і чи газу не будемо мати, але знайте, Україну вам не подолати. Дякую.
Дякую!